Як налаштувати автоматичне ввімкнення кавомашини Jura S9? Для того, щоб воно у вас працювало, попередньо потрібно встановити час на кавомашині. Як це зробити, ви можете глянути у одному з наших відео. Відкриваємо дверку, натискаємо та утримуємо до появи звукового сигналу кнопку P. Клацаємо кнопку плюс, доки на екрані не з'явиться напис Unit On. Клацаємо кнопку P. За допомогою кнопок плюс та мінус встановлюємо годину. Для підтвердження клацаємо кнопку P. За допомогою кнопок плюс та мінус встановлюємо хвилину. Для підтвердження клацаємо кнопку P. Для того, щоб вийти з режиму програмування, клацаємо кнопку з англійською буквою N. Ось і все. Тепер кавомашина сама вмикатиметься у певній годині.